У 2024 році на телеканалі СТБ відбудеться прем'єра нової чотирьохсерійної гостросюжетної мелодрами «Кришталеві джерела», яка неодмінно вразить нас своєю захоплюючою історією. За сюжетом 32-річна викладачка дитячої хореографії Ліза Кохач дізнається, що має стати опікункою 10-річної племінниці, про яку нічого не знала. Ліза опиняється у великому і занедбаному будинку на березі мальовничого озера Кришталеві джерела, яке має дістатися майбутньому опікуну. Але виявляється, на будинок, як і на опікунство, є ще один претендент – дядько Нелі Михайло Столяр. Боротьба за племінницю зводить їх під одним дахом і розпалює заборонені почуття двох суперників. До речі, ось що розповіла про головну ідею мелодрами креативна продюсерка Оксана Кукоба. Наша історія, як завжди, про кохання, для якого можливо все, яке ми не завжди здатні розпізнати одразу, заради якого спочатку доводиться зустрітися зі своїми сумнівами і мати сміливість сказати так своїм почуттям. Оскільки у нас гостросюжетна мелодрама, вона буде насичена подіями та інтригами, а отже, поряд з любов'ю героїня зіштовхнеться з небезпекою та загрозою. Найчастіше ми очікуємо загрози від когось незнайомого, від чогось невідомого. Але нерідко небезпека і зрада приходять від найближчих людей. У таких складних обставинах опиняється головна героїня, коли за прихованою любов'ю ховається зрада, коли друг може виявитися ворогом, а чужа людина – рідною. Вона має пройти всі випробування, щоб відкрити своє серце, розпізнати любов і дружбу та відчути, хто насправді є ворогом, а хто виявиться дуже знаковим і важливим у її житті. До речі, у цій мелодрамі дуже класний акторський склад, адже у головних ролях ми побачимо Катерину Варченко та Сергія Стрельнікова. Також до них доєднаються Марія Мархай, Вікторія Литвиненко, Руслан Мірошниченко, Сергій Кучеренко та інші. Що ж, діліться в коментарі, чи будете дивитись, ставте лайк і до зустрічі!